Оце, шановні, корінці ревеню. Один корінець. Корінці гарні, вибрати можна, ну, але 15 доларів. Це теж не грачка. Ой, повернулась, оце вже маю. Це вже розвела з насіння. І ось така у мене є. Я не знаю, чи знаю, як називається, зараз забулась. Але теж подивіться, яка ціна кущика. Гарно, але дорого. І теж трава, бачите, кущик трави теж. Ось і отака є. Бачите, яка трава. І теж дорого, 15 доларів. Бачите, це така. Зараз ще покажу інші. О, хости. Ось. Пані Зося, вам вітання. Ось вони, хосточки. І я вже мимо них не проходжу. Бачите, і така ціна є. Бачите, вони великі. Це за 25 доларів. Подивіться, яка краса. Ось, ця за 15 доларів. Ось вони. Оце. Ой, це, мабуть, треба окремо зняти. Подивіться, за 17, 20 доларів оці. І за 11 є. Подивіться, рядочками це 20 доларів. Дуже гарно, як розмальовані. Я ж кажу, що не звертала на них уваги, проходила мимо. А зараз хочеться, ну але ви ж бачите, які ціни. Ну, з часом все, з часом. Не все зразу, будемо потрошки, бачите, які гарнюні. Ну, а це віола. Ось, отака краса.